Коли людина дуже часто ноє, і вона займає позицію жертви, потім їй хочеться відштовхнути, проявити агресію і сказати: знаєш, вирішуй свої проблеми самостійно. І а, не потрібно показувати, що колись в тебе було. Ти чи вирішуєш самостійно, чи стаєш на свої ніжки самостійно, чи ні. І інколи я цей процес спостерігаю, як Європа, Європа а, а, поводить себе. Давайте, вирішуйте, ми вам допомагаємо, але ми не будемо робити за вас. Допомога і робити за вас – це про різне. Допомога, знаєш, як кастиль. Ти можеш на якийсь час а, а, спертися на нього, але потім тобі ж потрібно його відкинути і а, вчитися самостійно ходити, спиратися на себе.
Спертися.
І ось тут а, постійно то на Росію спертися, то ще на когось спертися. І ось це, тому я кажу про недорослість.